Аграрії Черкащини завершують посівну. Черкаська область увійшла до п'ятірки регіонів, які найшвидше впоралися з весняною сівбою. У структурі посівних площ найбільшу питому вагу займають зернові – п'ятдесят один відсоток, тридцять сім відсотків – технічні культури. Під картоплю та овочі відведено шість відсотків площ, під кормові культури – п'ять відсотків посівів. Наразі вже засіяно чотириста одну тисячу гектар ярих зернових та зернобобових.
Зокрема, посіяно ярого ячменю, гороху, ярої пшениці, вівса, кукурузи, проса, гречки та інших культур.
Хоча би на показники ціноутворення.
Технічні культури – соя, соняшник, цукровий буряк – нині займають в області чотириста тринадцять тисяч гектар.
Зрозуміло, для бізнесу вкладати кошти у невеликі можливість регулювати його всередині нашій області.
В департаменті запевняють, поточних площ достатньо, щоб гарантувати продовольчу безпеку країни та сформувати потенціал на експорт.
Тому інструменти, які будуть запобігати несправедливому ціноутворенню. Це картопля, овочі і тому подібне.
З потеплінням в області створилася оптимальна агрометеорологічна умова для росту та розвитку всіх сільськогосподарських культур, особливо теплолюбивих, які тривалий час через прохолоду не розвивалися належним чином, але на сьогоднішній день спостерігається хороша динамічна ситуація по зростанню, наростанню вегетативної маси у всіх культур.